Як прив'язати терморегулятор terneo до мобільного додатку Android? Вітаємо всіх! У цьому відео ми покажемо, як прив'язати Smart Wi-Fi терморегулятор terneo у Android додаток та як правильно його налаштувати для економії витрат на теплу підлогу. Завантажуємо додаток terneo з Google Play та відкриваємо його. Далі потрібно зареєструватися або увійти за допомогою аккаунта Apple ай ді, Google або Telegram. Натискаємо синю кнопку «Додати пристрій». Обираємо свій терморегулятор. Вводимо пароль від домашньої мережі. Якщо потрібно прив'язати ще регулятори, можна поставити галочку «Зберегти». Зверніть увагу, що роутер завжди створює дві мережі два і чотири і п'ять гігагерц. При прив'язці обов'язково оберіть мережу два і чотири гігагерца. Щоб прив'язати terneo до додатку, необхідно перевести терморегулятор в режим ей пі – точка доступу. При першому вмиканні терморегулятор від початку знаходиться в цьому режимі десять хвилин, сигналізуючи про це блиманням синього світлодіоду. Якщо за цей час ви не здійснили прив'язку, щоб знову перевести терморегулятор в режим точка доступу, по черзі зліва направо натисніть три кнопки регулятора для розблокування. Далі натисніть меню до появи надпису ей пі сі. За допомогою плюс або мінус встановіть значення ей пі. Готово! Синій світлодіод заблимав, значить терморегулятор в режимі точка доступу. Повертаємось до нашого додатку terneo. На питання, чи хочемо ми прив'язати регулятор до нашого облікового запису, обираємо так. На питання, чи хочемо змінити ім'я нашого пристрою, натискаємо так. Вводимо ім'я терморегулятора, наприклад, кухня. Зверніть увагу на важливість заповнення параметра потужність. Обов'язково заповніть потужність саме вашої підключеної теплої підлоги, щоб терморегулятор міг правильно рахувати статистику витрат. Значення два кіловати в додатку встановлено для прикладу. Якщо для вимірювання температури підлоги ви використовуєте не той датчик, що йшов у комплекті з terneo ес ікс, а інший, в такому разі оберіть у випадаючому списку свій тип. Готово! Наш терморегулятор з'явився в додатку. Наступним логічним кроком буде правильно внести тариф на електроенергію. Таким чином, ви від самого початку роботи теплої підлоги будете мати статистику витрат на теплу підлогу не тільки в кіловат-годинах, а й в грошах. Статистика витрат дозволяє оптимізувати роботу теплої підлоги таким чином, щоб витрачати менше електроенергії. Ідея використання розумного терморегулятора в першу чергу полягає у тому, що нагрів працює тільки тоді, коли ви вдома. Решту часу він вимкнений або підтримується мінімальна температура. Перейдіть в режим «Розклад», щоб скоригувати шаблон відповідно до свого режиму дня. Потім увімкніть геозонування для автоматичного вимкнення теплої підлоги, коли нікого немає вдома. Ці основні налаштування дозволять теплій підлозі економно працювати без подальшого залучення вас в процес керування.
Повертаємось на головний екран. Якщо у вас більше чотирьох чи п'яти терморегуляторів, для зручності можна замінити віджети терморегуляторів на більш компактні. В нас терморегуляторів буде два, тому повертаємось на стандартний вид. Під назвою терморегулятора видно поточний стан вашої Wi-Fi мережі. Стрілка вниз означає, що потрібно завантажити оновлену прошивку терморегулятора. Зліва великими цифрами поточна температура підлоги, праворуч бажана комфортна температура. Помаранчева іконка свідчить про те, що в даний момент подано навантаження на теплу підлогу. Щоб змінити бажану температуру, потягніть жовтий повзунок. Щоб змінити режим підтримання температури, натисніть синю кнопку. Рука – це підтримання єдиної температури. Валіза – підтримання мінімальної температури до моменту вашого повернення та повне вимкнення нагріву. Годинник – налаштування тижневого розкладу. Можна додати до шістнадцяти температурних періодів на кожен день. Зверніть увагу, якщо жовтим повзунком змінити температуру під час режиму розклад, іконка зміниться на тимчасовий режим. Це означає, що нова температура буде підтримуватися тільки до кінця поточного періоду розкладу. Потім відновиться стандартна робота за розкладом. Це зручно, коли ви, наприклад, йдете на роботу пізніше або повертаєтесь раніше, ніж зазвичай. Щоб перейти до додаткових налаштувань, натисніть три крапки праворуч від назви терморегулятора. Тут можна надати доступ до керування іншим членам родини або увімкнути геозонування. Якщо ми прив'яжемо в додаток ще один терморегулятор, наприклад, ванна, тоді буде зручно залишити обидва регулятори в одній групі. Групу можна перейменувати на «Дім». Після цього спільні для двох кімнат налаштування, наприклад, розклад, геозонування, вмикання та вимкнення можна буде робити одним кліком. Для цього використовуйте три крапки праворуч від назви групи, додаткові налаштування для всієї групи. Сподіваємось, що це відео було для вас корисним і стане у нагоді при підключенні вашого Smart Wi-Fi терморегулятора terneo. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх під відео. Інженери terneo завжди на зв'язку. Дякуємо за увагу!